Як зрозуміти, чи ви правильно обрали своє позиціонування в бізнесі? Розкажу вам на прикладі моєї партнерки, яка прийшла абсолютним новачком. Вона оформила сторінку, створила перший допис, другий допис. Оскільки сама була мама в декреті, то хотіла теж працювати із мамами, які знаходяться в декреті, і через цю тему просувати бізнес. І після другого допису у неї зникли ідеї, тому що вона не розуміла, про що можна ще писати на своїй сторінці, про що можна спілкуватися, бо материнство на майданчику, материнство вдома і материнство в бізнесі – це трошки різні речі. Вероніка зупинилася на деякий час, вона проаналізувала себе, проаналізувала те, що вона вміє, знає, хоче робити, і в результаті пішла в таргет. Спочатку вона поєднувала бізнес із таргетом, потім повністю перейшла і стала хорошим таргетологом. Якщо ви думаєте, що от вам якась конкретна тема подобається і ви через неї хочете просувати свій бізнес, це супер! Добре, що ви знаєте, що хочете. Але якщо ви написали один допис, зайняли один рілс, кілька днів опублікували сторіси і потім розумієте, що ідеї вже закінчуються, а про що ще писати ви не знаєте, тоді, напевно, теж варто повернутися трошки назад, проаналізувати свої вміння, навики, що ви любите, не любите робити, і як я це люблю повторювати, що б я люблю робити тоді, що б я робила тоді, коли б мені за це навіть не платили гроші. І якщо ви знайдете оцю таку вузеньку нішу, в якій хочете розвиватися, яка вам дійсно подобається, а не хтось десь там зі сторони вам нав'язав, що отут тобі буде добре, отут ти зумієш, тут в тебе вийде, то тоді у вас не виникатиме питань, де брати ідеї для контенту, не виникатиме постійного вигорання, два тижні видаю контент, три тижні на лікарняному, бо не знаю, як від того відійти і що робити далі. І тоді ви зможете з легкістю просувати свій бізнес через цю свою нішу, через своє позиціонування, і будете робити це в задоволення, а не в напряг.